Покірно і тихо віншов на Голгофу, зваливши на плечі всі людські гріхи. А люди спокійно дивилися збоку, безжально кричавши: Оте, розіпни, син Божий, невпинно терпів там знущання, проливши святую пречистую кров, щоб дати всім людям у ній оправдання, безмірно усім показавши любов, лине. Минають століття епохи, світ прагне прогресу, дивацтва, новин, все менше і менше уваги Голгофі, де прощення всім дарував Божий син, мій друже. Сьогодні у спокою й мирі, не знавши страждання в достатку, в добрі, чи служимо Господу вірно і щиро, віддавши подяку за смерть на Христі. Чи просто у натовпі йдемо, байдужі, як люди оті, що Христа розп'яли, за звичаєм свята, за звичаєм будні, гріховна щоденність, усе як колись. А небо чекає спокійно і тихо, на наше прозріння, на наші діла, і час пролітає миттєвому вихор. Людина вродилась, цвіте, віджила. Задуматись варто про душу безсмертно, залишити нашу гріховність і зло, і, скинувши з себе байдужість і впертість, служити творцеві, творити добро.